Всім привіт! Сьогодні візьму вас на прогулянку до супермаркету. Чого прогулянку? Тому що це теж розвага в Саудії. Ну все, я готова. Ось такий прикидон у мене вийшов. У нас тут трошки renovation в нашому під'їзді. Все фарбується, все брудне. Капець. Мені погода подобається сьогодні дуже. Хоч і прохолодно, але класно. Боже, ну що це за солодка булочка сидить така? Дуже велика секція всяких шампунів і масок, і всякого такого. Давайте знайду щось. Ось ці маски по тридцять п'ять ріалів, можна сказати, множте на десять. Здоровезний відділ зі всякими акціями. І гарненькі. Це моя улюблена секція. Не знає, знає, що я колекціоную такі кружки, але вони мають бути з котиками. Я завжди шукаю кружки з котиками. І якщо я знаходжу якусь гарненьку, то я беру. Треба. Є готові креветки чотириста грам за сто тридцять гривень. До речі, ці класні я, мабуть, собі візьму зараз пачечку. Ось. Чоловік любить такі супчики, тож беремо пару штук. Рис тут їдять просто мішками буквально. Гострий манго, треба спробувати. І ще одне зі смаком піци. Irish cream, о, це має бути дуже смачне. Карамельний попкорн, амарита, о, це очі розбігаються, чесно кажучи. Toasted marshmallow. Яку взяти? Ти їдеш додому. Цукерки в них на Рамадан. Їх, до речі, дуже люблять люди, але мені вони на смак не дуже. Champagne, бачите? Non-alcoholic. Це не alcoholic. І насправді воно взагалі не смачне. Навіть винце є, але винце теж не справжнє. Якась бадяга. Це вже ближче до теми, півасік, але теж безалкогольний. Цю фігню я дуже любила пити в Еміратах. Тож беремо. Хто хоче кефірчик за шістсот гривень? Лосося. Ось такий шматочок на триста шістдесят два грами за триста дев'яносто гривень. Закінчили. Ітого вісімсот сорок дев'ять ріалів. Коротше, вісім з половиною тисяч. Оце все. Нарешті вдома у нас якийсь тут дурдом, тому що роблять такий типу ремонт в коридорі. Бахкає, тарабанькає. Але не про це. Ми приїхали і зараз буде розпаковка тайм.
Ось, в принципі, все, що ми придбали. І овочі, і фрукти, і трошки м'яса, риба. В принципі, все, що треба. Окрім там рису, макарон, круп. Це все у нас є. Тепер залишилось це все перебрати, розібрати, поставити по місцям. Ще цей суперчек, який вийшов у нас на вісім з половиною тисяч гривень. Ось це все. Така ото історія.